Два тижні тому ось ці чарівні янголята на телекомпанію «Лтава» на своїх крилах принесли дитячі бажання. Сьогодні вони повернулися до дітей не з порожніми крилами. Солодощі, розмальовки та м'які іграшки – найбажаніші подарунки для хлопчиків. А от дівчатка більше радіють новеньким лялькам та косметиці.
А ну подивись, що там у тебе. Косметика, ну давай, косметику доставай.
Вони позбавлені сімейного затишку, батьківської любові і ласки. У дитячому відділенні обласної психіатричної лікарні більше двох десятків діток із розумовою відсталістю. Їхнє головне бажання – бути потрібними. Вихованка дитячої студії «Разом» телерадіокомпанії «Лтава» Аліна в психіатричній лікарні часта гостя. Цього разу вона допомагала сімнадцятирічному Ярославу розфарбовувати янголятко.
Оце тут сніжинки з першої, з другої просто. Такий подяка Миколаю за те, що він приніс Ярославу подарунок. Спочатку ми малювали з ним оце на швидкість, та швидше розфарбує який бік. А потім я малювала якусь сніжинку, якийсь крок, поетапний крок, тут якусь паличку, якийсь штришочок. І Ярослав за мною повторював.
Біді цих дітей можна було б зарадити, аби займатися з ними змалку, розповідають фахівці, а все через батьківську байдужість і страх.
Кожна дитина потребує уваги. Дитині три роки, значить, людина, яка із нею працює, повинна опуститися до рівня трьохрічної дитини і разом з нею рости, разом з нею гратися, разом з нею виховуватись, разом з нею підростати.
Щоб допомогти дітям-сиротам вісімнадцятого грудня у прямому ефірі на телеканалі «Лтава» вихованці дитячої студії «Разом» проведуть благодійний телемарафон «Дарунки Святого Миколая». Приєднатися до допомоги лікарням і маленьким пацієнтам можуть всі небайдужі полтавці.